І всім привіт, друзі! З вами я, Павлік 36К, і сьогодні я хочу розказати, у мене необична новина. Сьогодні буде обновлення 5.0.0. Ну, не в лютому, як ви знаєте, ну буде цікавенького. Так ще. Так що, друзі, поставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, і ми погнали! Коли я хочу додати, це кнопка роботи. Це режим такий, друзі. Це режим такий буде добавлений в Chicken Gun. Ну я поясню чому. А тому що якщо ми нажмемо цю кнопку, друзі, то нас буде отакий режим, де треба вбивати всяких роботів. Друзі, треба шукати тут. І, звісно, друзі, я хочу спитати. Цель цьому режимі дуже простий, друзі. Це треба вбивати отаких гравців чорних, який є в скінах є. І, друзі, це є похоже на Steam Fight, но тільки треба, ну, є тільки робити анімації, строїти тут. І да. Друзі, якщо ви хочете зробити цей контент, то я рекомендую зв'язатися з розробником, друзі. Друзі, якщо ви побачили тут гравця, який чорний, який треба пристрелити його. Треба пристрелити його. І получите одне очко. Друзі, ну не тільки можна вбивати гравців, а ще й злих роботів. І, друзі, якщо ви знайдете злих роботів, то треба вбити їх. Іначе вони атакують вас. Так що, друзі, треба вбити. І ви получите 10 очок. Отут.
Друзі, якщо ви набрали кількість балів, то ви получаєте перемогу. Друзі, то ви получаєте перемогу. Я напишу почту разработчику. Ну, як я можу написати разработчику, якщо в мене світла нема? Ну, друзі, виключення світу я напишу разработчику, що я хочу цю карту, яку ми будемо стріляти і строїти, як на режимі Team Fight. А також я придумаю другий режим. І це називається паркур, друзі. Паркур — це ви проходите сам паркур. Це режим такий. Друзі, я його придумав, тому що якщо я з коне, то, друзі, я так нереально буде. Друзі. Друзі, і цей концерт, ця карта називається Sky. Якщо ви заходите його, то буде просто острова, ніякої землі. І ще тут є пещера, і куча пасхалок на мене і на всіх ютуберів, які були пропавшими. Друзі, якщо ви заходите туди, то буде. Ну, я казав вам. Друзі, і добавлять всякі скіни на нові. Я рекомендую разработчику створити цей в скін із FNAF 3. Скіни з FNAF 3, друзі. Оце, звісно, буде безкоштовно, тому що. Ну, тому що я хочу сказати, друзі. А то разработчик тут не добавив іще. Наприклад, Фредді, Бонні, Чіка, Фоксі.
І так далі. Друзі, я рекомендую вибрати костюм Спрінгтрапа, Фантом Фредді, Фантом Чіки, Фантом Фоксі, Фантом Балун Боті, Фантом Маріонетка, Фантом Мангл і Фредбера. Друзі, почему я назвав Фредбера? Потому що я хочу добавити Фредбера. Потому що він із не з FNAF 3. Ну, є в міні-грі. Це на 0.1. Ну, друзі. І він появляється також в FNAF 4, FNAF 5, FNAF 7 і FNAF 8 і FNAF 9 в автоматі. Друзі. Друзі, хай напишу разработчику, що він добавив. А ще я хочу нові предмети. Ну, я хочу сказати аніматроніків, які я хочу додати в гру. Друзі. Друзі, у нас є аніматроніки в скінах. Ну, я розкажу про справжні аніматроніки, які є в класі. Ну, там є і Фредді, і Бонні, Чіка, і Фоксі, і Золотий Фредді, і так далі персонажі з ФНАФ. Коротше, буде в 9, тобто буде в 14 класі. Друзі, ну це не вміститься. Ну, хоча вміститься. Почему не? Почему ні? Ну, друзі, я напишу разработчику, що він додав аніматроніки за класі. А ще анімації в ще крутих анімацій. Ще крутих анімацій. Я хочу. Хм-хм-хм. Ну, друзі, треба прощатися, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І я рекомендую зв'язатися з разработчиком. Ну, друзі, ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І всім пока! Ха-ха-ха!